Доброго дня, шановні підписники. Ось таке невеличке відео про наше життя, як воно проходить зараз у наших коней. Конюшня в порядку. Доглядає чоловік за кіньми, поки ми не можемо це робити. Ось так у Марти місце виглядає. Тут Ясміна наша безчинствує трошки. Тут Роза. В Рози завжди чистенько. І тут у нас Аїша перебуває. Коли заганяємо вечором їх додому, просто відкриваємо фірточку, і Роза перша біжить в стайню, тому що там на неї чекає овес і морква. Ну і також солома на вечір закладуємо. Далі Аїша. Розі нас уже 6 років. Аїші буде 2 в квітні, Марті в березні 11, це їхня мама. І Ясміні літом 23-го року буде вже 4 роки. Такі кобилки. Ось Марта, 11 років у березні 23-го року. Тут у нас Ясміна. Буде їй 4 роки 6 липня 23-го року. Ще лошат не мала. Тут у нас Аїша, 2 роки 19 квітня. Гарна, перспективна від Володимирського. І Роза у нас 3 квітня 6 років. Буде Роза. Надіємось, що жеребна. Від українського верхового жеребця, української верхової породи. Ну, Аїша двохрічна, всіх уже догнала по зросту, тільки стається ширину набрати. Роза найширша по висоті, як усі, і найважча, мабуть, буде. Це найстарша дочка цієї нашої кобили Марти. Ну, вже по вазі вона мати перегнала. Дуже гарна по характеру Роза. Завжди перша, завжди цікавиться, завжди до людей привітна. Аїша цікава тим, що спокійна від володимирського ваговоза. І така росте врівноважена, спокійна, нікуди не спішить. Гарні такі в неї параметри довжини шиї, висоти, довжини тулуба.
Ось Роза у нас така, ну, Роза широка кобила, але швидка. Тобто, що у возі, що верхом, вона, можна сказати, найшвидша на даний момент. Швидша за мати, швидша за Ясміну, бо Ясміну ми вже запрягали, є відео в цьому, в 22-му році, трошки перед війною. Ну, а Марта в нас взагалі розумниця, вона вміє все. І в бричці, і верхом, і спокійна, нічого не боїться. Ну, Ясмінка, мабуть, ще спокійніша за них усіх. По бистроті ще не знаю, бо мало їздив, але за Мартою вона встигає, не відстає. Ось як вранці людина, працівник випускає коні, він їх випускає таким чином. От виходить Марта і йде на загороджену цим літом. Я загородив діляночку, там 1 гектар землі сіткою біля нас. І коні вже знають, тобто ця рутина щоденна, тобто вранці вони знають, куди йти, ввечері звідки і як забігати. Тобто з ними ніяких проблем. Ну, це в коней є таке. Вони, якщо до чогось звикають, вони спокійно потім виконують, і якщо все йде по очікуваному для них графіку, то вони дуже тоді з ними легше й поратись. Бо якщо їх в якусь щось міняєш кожен раз, то вони завжди здивовані, стресовані і таким чином. Ось вони всі побігли туди до калітки, де в нас захід на ту ділянку. І там є трошки така галявинка, де ще можна свіжої травки попастися. От вони завжди там зупиняються і трошки ще пасуть. Тобто, поки цей чоловік, він десь там відійшов, зараз він їх піде, і вони спокійно його послухаються, і всі підуть один за одним в калітку. Он уже перша Роза пішла, вона завжди перша показує всім. Далі вже за нею там, мабуть, Марта, Аїша і остання Ясміна. Ясміна ще трошки побрикала, але все ж таки пішла. Там з вечора закладено в такі кормушки дві сіна їм, тому вони знають, що там сіно є. О, зараз у них трошки там битва за місця, от там Роза з кимось там воює, це таке буває. От вони трошки характер проявлять і зараз достали разом і вже їдять без всяких якби проблем. Ну, так як діти, да, інколи треба посваритися. Там тече рівчачок, до якого вони можуть доставати протягом дня.
І вони там п'ють воду спокійно собі там з лісу тече рівчак, він заходить у мою копанку, копанка повна води за конюшнею там, і потім витікає далі. Тобто там на даний момент проточна вода, і там трошки рибка є, ну такі справи. Тобто коні цілий день у нас на дворі, тільки на ніч заганяємо в конюшню, там їх чекають смаколики, і тому вони з задоволенням, тільки відкриєш вечором калітку, вони біжать в конюшню без різних проблем. Ну, а зранку біжать туди на поле, тому що там сіно. За ніч вони за сіном трошки засумують, тому що стоять на соломі вночі. І таким чином наші коні не перекормлені, не жирні, але вигуляні і спокійно з зрівноваженим характером. І от цілий день для них там той гектар землі в їхньому розпорядженні, вони там собі цілий день гуляють. Що ще напасуть, десь там в лісок зайдуть, поскубують, тобто там пограються, побігають цілий день на свіжому повітрі. Зараз цей чоловік закриє, він пішов там калітку і спокійно собі піде додому. Ось така у нас там атмосфера на цій ділянці, так би мовити, пасовищі. Це вже діло до вечора, тобто Ясміна підходить перша, що дивно, а Роза трошки там на дальньому плані в туалет рішила сходити, бо якби вона не в туалет не хотіла, вона тут, мабуть, перша була. Тобто ось так виглядає Ясміна. По тілу нема лишньої ваги, нічого. От Роза. Найширша, мабуть, найупітаніша. <laughs> Мабуть, жереба. Ось такий животик у неї. Це десь приблизно до 5-го місяця підходить срок. Якщо так, то можливо і жереба. Ось така Аїша. Вона ще підліток. 2 роки тільки буде в квітні. Тобто їй зараз рік і там скільки? 9-10 місяців. Ясмінка. Аїша привітна до діток. Спокійна і така. Ну і Марта. А Роза наїжена і собі стоїть.